Вітаю, друзі! У мене складається таке враження, що сніг на Різдво був дуже чимось зайнятий, а зараз от, шановні українці, зустрічайте, я вже є. Ну, ми дуже з тобою раді, ну, так як ти ми, ну, ви розумієте, про кого я. Друзі, тема сьогоднішнього відео ось цей помічник, це друге відео. Я буквально декілька днів назад е, знімав його такий е, невеличкий, неповний огляд. І тоді настільки було тепло, я у футболці був. Е, Посилання на відео буде під, е, в описі під цим відео. От, е, по-перше, що він був дуже високий, ось десь такий. А в коментарях глядачі запитують у більшості про ось цю частину. Тримач, як я його назвав, зажим, ну, як, не, неважливо. Сьогодні хочу поговорити, показати більш детально, як він працює, з чого зроблений. Бо сусідка замовила для троянди зварити їй підставку і вже витягнув зварювальний апарат, відрізав частину тут внизу. Ну, зараз я більш детальніше покажу. Візьму камеру в руки. Отже, опустив я сантиметрів більше, ніж на тридцять. Я загалом то й не заміряв. Треба було зразу показати, наскільки... Що ти, друже? Що ти? Прийшов допомагати? Наскільки, як по зручності, ну це вже я, мабуть, якщо не забуду, в кінці відео покажу. Відрізав, зашлакував і ось така получилася конструкція. Більш так детальніше зараз розкажу ось про цю, ось про цю штуку. Дивіться, вона тримається. За рахунок чого вона тримається? За рахунок того, що передня частина її, вона важча, ніж задня. І коли ставимо, тоді вона е, фіксується на самій е, трубі. А коли вдаряє ось сюди палка, вона від е, вібрації падає і зажимає е, сам, саму палку. Ось. Отак. Ну, зараз більш детальніше. Зажало. Вилазь.
Та однією рукою це коли камера на штативі, тоді зручно. Бачите, зажимає настільки, що е, витягнути трудно. Я в минулому відео показував, що користуюся якоюсь палочкою, будь-чим, щоб коли затиснуло, тоді його зняти. Давайте я покладу його ось сюди і розглянемо детальніше. Ось це кусок швелера залишився, коли я варив сходинки, каркас сходинок на другий поверх будинку. Це чотирнадцятий швелер. Товщина стінки тут п'ять міліметрів. Повністю вистачає. Ось тут він на е, кутове він більший, ну то неважливо. Дивіться, ця частина задня його, я її трохи зрізав. Ось таку от покажу. Бачите, вона нижча, ніж ця. Це вже навіть і не пам'ятаю. А, це були, були якісь гаки, коли в кунгах возили в холодильниках м'ясо, зачіпляли туші на цей гак. Я її обрізав, гачки ці, і приварив сюди. А тут от ось ця частина, ось ця частина заходить на ось цю квадратну трубу. Сюди ще з якогось кругляка доварив ручки, ручку, щоб можна було або рукою, або що якщо затиснуло, то по ній гупнути, вдарити знизу, і тоді вона, тоді вона е, ну, зручно загалом. Ось, дивіться, показую. Вставляю на трубу, зазори є, вона вільно їздить. Але коли ми її нахиляємо ось тако вперед трошки, вона фіксується на трубі. За рахунок того, що ця частина важча, а задня частина легша. Фіксується і тоді, я ж показував вже при ударі, вона падає. Якщо не падає, то можна опустити там рукою. Ну, е, дуже зручно, коли велике бревно стукнув, особливо коли двома руками тримаєш. Загалом для чого він зроблений? Для того, щоб е, самому можна було різати дрова. Стукнув і воно опустилося і зафіксувало.
По конструкції, що тут ще? Ось тут ця частина витягується, я це показував у минулому відео, можете переглянути. Бачив, що ось звідсіля, якщо брати, і до верха, беруть, роблять тільки но ось так, таку оцю частину, без цих підножок, тримачів, але це в тому випадку, коли є де його закріпити, чи десь на стіні якогось сараю, чи на якийсь пеньок такий. Ну, в мене такої можливості нема, і тим більше, що зручно, коли його можна перенести кудись, а не дрова до нього носити. Зараз я поставлю камеру на штатив і покажу його, як по висоті я зробив для зручності. Сама ось ця частина в мене вийшла ось так на, як от рука, по руку. Я ще не пробував, бачите, тирси нема, нічого, це тільки ось зварив і зразу хоч, хоч, хотів вам показати. Зараз спробую, як це буде працювати, як буде різатися на такій ось висоті. О, зафіксувалося. Беремо пилку. Ну, інша річ, зовсім інша річ. Мені доводилося пилку піднімати ось так. Дуже важко на руки. І в коментарях е, людина писала, що коли виходить пилка з дерева, тоді навантаження на спину йде в три рази більше, ніж зазвичай. Ось. Зараз. Я тут підготував ще декілька патичків. Зафіксувалося. Беремо. Була мені порада в коментарях, що потрібно зробити ще якийсь тримач для пилки, щоб її не ставити кожен раз ось сюди. Друзі, як ви вважаєте, яким чином е, ось сюди можна якогось тримача для пилки, можливо, десь сюди ось, але я міркую, щоб він був з'ємним. Це для е, зручності зберігання.
І загалом, якщо у вас є якісь ідеї, поради, будь ласка, пишіть в коментарях. Пане Анатолію, пане Денисе, я надіюся, я відповів на ваші питання на рахунок ось цього блоку фіксації бревна. Я радий, що ви пишете свої коментарі, коментуєте, даєте поради, підказуєте, ставите вподобайки, поширюєте відео. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, оцініть його вподобайкою і по можливості поширте. Звичайно ж, підписуйтесь на канал. Можливо, я ще зроблю відео з тримачем для пилки. Дійсно, було б дуже зручно, коли б ось так її брати, не нахиляючись кожен раз. На цьому будемо закінчувати наше відео сьогоднішнє. Я дякую всім за перегляд. Усім здоров'я, миру, добра, злагоди і всього найкращого. Все буде добре.